Кривоозерська школа бойового гопака організувала фестиваль для містян з традиційними козацьким вбранням та розвагами. На заході побувала і наш журналіст Віолетта Арутюнян. Подробиці дивіться у рубриці «Очима репортера».
Бойовий гопак в Україні далеко не новий напрямок бойового мистецтва. Проте зараз його відновлюють та розвивають. Ці хлопці з дитинства займаються у школі бойового гопаку імені Івана Сірка. 5 років тому Андрій Дац зі своїм колегою Ігорем Ященко заснували спортивну школу у своєму місті. Все, що у них є, зроблено спільними зусиллями керівництва закладу. Близько 10 років тому Ігор та Андрій ще самі були учнями. Їх виховував голова Федерації бойового гопака в Миколаївській області Михайло Гамбаль.
Я спочатку займався простим учнем, потім вже після закінчення інституту фізичного виховання я став тренером бойового гопака, виховав вже своїх учнів, які мої учні вже виховують своїх вже учнів.
Вже сьогодні Андрій Дац та Ігор Ященко поважні люди. Для учнів вони є і наставниками, і батьками, і просто друзями.
Вихованців у мене від 25 до 30 чоловік.
Це все кривоозерські діти.
Так, це всі наші місцеві діти, від маленького до вже старших дітей, яким вже виповнилося і більше 18 років. Дорослі також приходять і займаються.
Окрім виховної роботи, вони організовують і турніри, фестивалі для всіх жителів свого району. Цьогоріч за підтримку Миколаївської територіальної козацької громади Корабельного району фестиваль відбувся в дусі козацтва.
Якщо хлопці просять приїздити допомогти, ми завжди будемо приїжджати допомагати. Хлопці сьогодні зробили шалене шоу. Взяли, долучили всіх, кого тільки можна було долучити, і в них дійсно виходить. Я радий, що у нас такі побратими є в Кривому Озеру.
Вихованці школи показали бойові елементи, навички володіння козацькою зброєю та обряди ходіння по склу. Всіх гостей пригостили справжнім козацьким кулішом від кашовара.
Дуже радий і щасливий, що і тут нас не забувають, і відчуваю підтримку наших братів-козаків.
До уваги гостей пропонувалися й козацькі розваги – стрільба з лука, бій на мішках та метання списів. Всі охочі мали змогу взяти участь у розважальному шоу. Особливістю свята стали виступи талановитої молоді та показове фаєр-шоу, де козаки виконували трюки з вогнем. Це ще раз нагадує нам, що козаки жили у екстремальних умовах і не боялися боротися на межі. Віолетта Арутюнян, телевізійні новини Миколаївщини.